Верховна Рада підтримала законопроект, який розширює повноваження генпрокурора щодо нагляду за НАБУ та САП. Тепер генпрокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ та може делегувати його іншим прокурорам. Сам підписує підозри топ-чиновникам, може давати обов'язкові вказівки детективам НАБУ. Планується, що вже сьогодні цей закон підпише президент Зеленський і він набуде чинності. Додамо, що пости в урядовому кварталі в Києві від учора посилено. Про це повідомляють українські ЗМІ. Основне завдання – не допустити до урядових будівель співробітників НАБУ. Пряма мова. Вчора відбулася нарада за участю управління держохорони, поліції та інших органів. Ухвалено рішення всі пости навколо кварталу максимально посилити. Основне завдання – не пропустити прорив у будівлі кварталу співробітників НАБУ. Це буде прирівнюватися як прохід терористів чи людини з бойовою зброєю, розповіло джерело у правоохоронних органах.